Воскрес! Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Прежде бі Рождество Христово, а нині отрождення, милостиві панове. Родився пред тим во жлобі, одрождається нині во гробі, ніби вторий феникс на древах хресних палав моцно ку нам любовію, аж до умертія. Лич нині в, грі, в гробнім гнізді, огнем божества согріявшися, з хробачка, з хробачка, котрим ся називав для покори, пепел плоти своєї оживив і так отрожденна себе всьому показав світу. І ж сміло заспівати можем: Христос одрождається. Славіте! Христос одрождається! Христос одрождається! Так, той теж одрожденний, мисленний феникс, аби вельможні панове на многі літа отрождати рачив всілякії блага во блажайшії, при отрожденні його служебничо сприяєм.